Історія з книги Бруно Ферреро про віру. У місті була дуже сильна посуха. Земля розкололася, а листя звисало з дерев, не маючи сили. Священик покликав усе місто перед церкву, щоб помолитися, щоб Господь послав дощ. Зійшлося все місто, всі молилися, і кожен у своїх руках тримав якийсь символ своєї віри. Хтось хрестики, хтось вервички, а хтось святе письмо. Та священника здивувала дівчинка, яка стояла у першому ряді. Вона тримала у своїх руках парасолю. Молитися – це означає просити про дощ, а вірити означає принести парасолю. Не бійся, тільки віруй. Просіть і дасться вам. Коли молитеся, вірте, що одержите це, і буде вам так, по вірі вашій буде вам дано. І справді, ми так часто молимося, відчайдушно щось благаємо, справді щиро, але в цей час не готові цього прийняти. Просимо благословення, але прямо зараз не готові, що нас благословлять. Просимо, щоб Господь нам щось дав, але прямо зараз не маємо парасолі, щоб скритися від дощу. Вірити означає принести парасолю. Молитися з вірою – це означає молитися так, ніби це прямо вже зараз тобі буде дано. Бути готовими до цього. Просити про якийсь дар – це поставити руки, розуміючи, що зараз тобі його дадуть. Просити Господа, щоб Він був у твоєму серці, це означає розкрити серце, бо зараз в ньому оселиться Господь.